Запись. Так, урок номер один, частина вісім, закон Джоуля Ленца. По-перше, хочу, е, щоб не гаяти час, зразу е, звернути увагу на закон Джоуля Ленца. Е, В деяких задачах, коли ми з вами будемо розбирати е, одиниці вимірювання, виписувати, давайте на всяк випадок собі таку запишемо, вона буде трохи спрощувати одиниці вимірювання, ну зараз ви зрозумієте, про що йдеться мова. Е, Якщо за законом е, Q і квадрат R T, то ми можемо записати, що джоуль за цією формулою дорівнює А квадра, ой, ампер в квадраті Ом секунда. Тому що це буде спрощувати. Зараз подивимося, чому спрощувати це буде. Так, е, давайте зразу до задач і, і зразу будемо писати. У провіднику за двадцять хвилин в систему Сі проходить струм п'ять ампер. За такої умови виділиться, е, виділилось тридцять кілоджоулів, зразу так потрібно перевести. Обчислити електричний опір. Пишемо Т, Т дорівнює двадцять хвилин тисяча двісті секунд, І дорівнює п'ять ампер, Q дорівнює тридцять кілоджоуль, або три помножити на десять четвертій джоуль.
Вибачте, а де ми? Я просто в зошиті знайти не можу.
Сьома сторінка, Діан. Частина вісім.
А, дякую.
Восьма частина – це перший урок, частина вісім, перший урок, в частині вісім він називається «Закон Джоуля Ленца». Вже з- е, визначили, що зразу будемо з задач. Ось задача вісім один. Знайшла?
Так.
Ага. Все, дано написали? Я чекаю тільки вас. Воно в мене вже записано було, тому тільки вас чекаю. Записали?
Так.
Ага. Ну, дивіться.
А можете поки що не прибирати, я просто не записала.
Да, давай, дяглай. Почекаю. Не буду прибирати. Коли тільки запишеш, хоч скажеш, щоб не- я не чекала.
Добре.
Ага. Ну, дійсно, да, і Т, Т, І, Q, і Р. Це є закон Джоуля Ленца. Закон Джоуля Ленца.
Я записала.
Ленца. Аглая, не трать е, сили, якщо ти з мобільного інтернету, щоб не було це в тебе. І квадрат, щоб тебе не вибило. Р Т. Похідна дуже проста. Закон е, складається з добутку. Да, множники, множники, тому множник ми знаходимо як добуток Q поділити на е, І квадрат Т. Дивіться зразу, що в нас е, з розмірністю. Вона тут така, е, ну, не складна, але, ну, будемо казати, така, більш заморочлива. Ампер квадрат секунда. Отут я вам пропоную ампер, ми можемо з вами ампер розписати двома способами. Ну, по-перше, виходячи з класики, ампер – це кулон поділити на секунду. І по-друге, ампер, виходячи з того, що в нас є джоулі, а джоулі там, де вольти, тому е, можна написати, що це вольт поділити на ом. Про що я вам кажу? Джоуль, секунда, і тепер два ампера розписуємо. Ампер перший – це кулон секунда, а ампер другий – це вольт поділити на ом. Секунда і секунда скорочуються, і в нас є е, вольт ом, е, ом кулон, джоуль кулон. Дивіться, джоуль кулон, джоуль кулон – це і є вольт. Вольт – це джоуль поділити на кулон. Це теж класична формула напруги, тому джоуль кулон буде вольт, вольт, ом. І дійсно в нас ом. Якщо я хотіла вас, да, звернути увагу, якщо ви це пригадувати і пам'ятати, оце будете, виходячи з формули, можна було трохи простіше зробити. Давайте так. Джоуль, ампер квадрат секунда, і ми джоуль розписуємо, як ось формула перед нами, так? Ампер квадрат ом секунда. І в знаменнику в нас ампер квадрат секунда. Ну так простіше. Хоча можна і розписувати повністю, ну, е- довше трохи. Е- при розрахунку, я все розрахувала, щоб не гаяти час, це буде у відповіді один ом. Відповідь один ом.
Готові?
Так.
Угу.
Так.
Далі. На скільки градусів нагріється вода масою двісті грам? Перевод. Якщо на нагрівання витрачається кількість теплоти, яку виділяє кип'ятильник, то можемо зразу там, де в нас розв'язок, знати, що при нагріванні виділяється така ж кількість теплоти, як і у кип'ятильнику. Кип'ятильник я тут запишу повним словом, щоб е, не сплутати його з кип'ятінням. Далі. Опор десять Ом під час проходження струму чотири ампери протягом чотирьох хвилин. Ще одна величина, яку переводимо. Дивіться, тут на скільки градусів, ми знаємо, що градус це Т і час це Т. Ну тут ми трохи е, можемо, да, можемо тау написати, або можемо, от, наприклад, у цій задачі нічого не робити, виходячи з тут на скільки градусів, нам же тут потрібна дельта Т, то може не сплутаємо.
Тау можна поставити час.
Так, маса дано. Маса. Я вам, е, е, ну, давайте, може, зразу нуль цілих дві десятих кілограм. Нагрівник витрачається опор R десять Ом. Під час сила струму чотири ампера. Час чотири хвилини, це скільки буде? двісті сорок? двісті сорок секунд.
Так.
Ну, підкреслили вдано, підкреслили, тому можемо і нам е, нагад, на, натякають, да? Пригадують. Питому теплоємність це чотири тисячі двісті джоулів кілограм Цельсія. І потрібно визначити дельта Т. Є. Так, ну, е, чесно кажучи, ми вже будемо казати так, робочу формулу написали, нам потрібно тільки її розписати. Ну, Q при нагріванні це М дельта Т, а кип'ятильник це натякаються на закон Джоуля Ленца і квадрат Р Т. Нам потрібно вивести дельта Т. Ну, виходячи з формули, ми виводимо дельта Т, щоб в нас е, не закралася е, думка, щоб можна скоротити це. Але дельта Т тут нас, ну, будемо казати, да, виручає. І квадрат Р Т це М.
З розмірністю розберемось. І квадрат ампер квадрат ом секунда. А внизу в нас це джоуль в знаменнику кілограм Цельсія і кілограми. Знов я вам пропоную, щоб не розписувати ампер. У нас зверху з вами ампер квадрат ом і секунда, і ми знаємо, що це що таке? Це і є о, кількість теплоти, тому джоулі. Кілограми в кілограм, в свою чергу, ми ж скоротили, так? Джоуль, джоуль, градус. Так швидше буде. Чому би ні? Дельта Т. Так, я розрахувала. Дельта Т. Там виходить сорок п'ять цілих сім десятих, тому давайте запишемо, що це сорок шість градусів. І відповідь. Так, якщо готові, давайте я продовжу. Готові?
Так.
Угу. Угу. Читаємо К К Д електричного чайника, якому вода вісімсот грам переводити. Нагрівається від двадцяти, тому маємо на увазі, що це ж Т один, до кипіння, і ми розуміємо, що до ку-, до кипіння, що кипіння це що таке? сто градусів. вісім хвилин потрібно перевести, так? Сила струму в нагрівальному елементі чайника дорівнює три ампера, опір спіраль нагрівально дев'яносто ом. Так, записуємо. Що в нас там є? Маса. Ну, знов дивіться, так? Ми розуміємо, що ми нагріваємо, і тут нам не підказали про питому теплоємність, але е, ми точно знаємо, що при нагріванні нам потрібна питома теплоємність, тому зразу, може, і напишу. Маса нуль цілих вісім десятих кілограм. Давайте зразу питому теплоємність внесемо. чотири тисячі двісті джоулів кілограм Цельсія. Е, Т один двадцять градусів. Е, а от тут давайте все-таки тау напишемо. Т два сто градусів. Тау. вісім хвилин, скільки в нас буде? чотириста вісімдесят секунд, так? Сила струму І три ампера, опір R дев'яносто Ом. Мені здається, нічого не пропустили. Нічого, я думаю. К К Д. Слонік.
Єсть. Пригадуємо формулу ка ка де. В нас, е, ну, вже на нашому рівні ми формулу ка ка де вивчали
Це А повна на А корисну. Ой, А корисна на А повну.
наоборот поки. На, да, да, да.
Так.
Але я натякала на те, що через куму його писали, так, через, е, коли м, був, та, були такти машини, коли теплові явища говорили з вами про теплові явища. Давайте писати через А корисне поділити на А повне. Так. Ну, що стосовно А корисне, що робимо? А повне, за допомогою чого це робимо? Виходячи з умов е, е, задачі, м, е, ми що, вода масою нагрівається, тобто А корисне – це і є е, кількість теплоти, яка виділяється при нагріванні. Це М Т два мінус Т один. Тепер за допомогою чого ми робимо це? Ми доп-, за допомогою нагрівального елемента, так? Тобто А повне – це натякають на Джоуля Ленца. І квадрат R тау ми з вами написали, ввели, ввели час як тау, так. Все, більше нічого там? Ні, більше нічого. Тепер давайте все це підставимо в формулу С М Т два мінус Т один поділити на І квадрат R тау. Будемо безвідсоткового знаходити, ну, а потім з відсоток вже можна перевести. Це джоуль кілограм Цельсія, М кілограм, і двічі градуси це просто Цельсія, і знаменник. Знов А квадрат Ом секунда. Кілограм, кілограм, градус, градус, і виходячи з закону Джоуля Ленца, ампер квадрат Ом секунда, це і є джоуль. Все. При розрахунку я отримала нуль цілих шістдесят дев'ять. У відсотках це буде шістдесят дев'ять відсотків. Відповідь. Пишіть відповідь. Так. І ще одна задача, давайте її напишемо, ну, вона не така складна, але така, може, ну, тр-, тр-, страшнувата по кількості. Який діаметр має ніхромовий провідник?
Е, це ро, так, для нагрівального приладу. І тут ми з вами знаємо, ми в таблиці можемо подивитись, тут написано шістдесят четверта сторінка, там шістдесят третя сторінка, на шістдесят четвертій там густини знаходяться. Нам шістдесят третя тут потрібна. Ніхромовий провідник там один і один. Але пригадуйте, да, що це ом міліметр квадратний і поділити на метр. Давайте його, ну, не знаю, давайте напишемо один і один. Якщо нам потрібно ом, ом-метр, то допишемо десять мінус шість в залежності від розмірності. Е, нагрівальний прилад, який перетворює на пару чотири кілограми води. Якщо ми говоримо на пару, то нам потрібно скільки? сто градусів, так? Половину води. Якщо половина води, то це скільки? два кілограма, ну або нуль цілих п'ять десятих М, тут як, яка різниця? Узятого за температури двадцять п'ять. То нам потрібно, щоб у пару перетворити, нам потрібно від двадцяти п'яти нагріти до ста, а потім половину перетворити на пару. Тобто в нас в процесі е, А корисної два процеси на виділення теплоти – нагрівання і перетворення на пару. Протягом двадцяти хвилин перевод. Сила струму в провіднику два ампера, ка ка де вісімдесят відсотків, довжина провідника вісімдесят метрів. Питома теплоємність води є і питома теплота пароутворення води знов в мегаджоулі. Ми зразу з вами, коли будемо вписувати в дано, замість мегаджоулі зразу напишемо десять у шостій. Так, давайте писати дано. Нічого там складного нема, вона е, тільки така, ну, така за вантажем, така вона така велика, велика, велика. Ро, ми з вами домовились, поки давайте один і один, поки потім подивимось. Маса води, я його вписую як воду чотири кілограми, зразу вписую, що в нас є маса пари два кілограми. Хоча можна було написано, якщо половина, но можна було написати маса пари, це маса води поділити на два. Ну, яка різниця, якщо в нас є вже певне число? Ну, не розумію. Е, вода існувала при температурі двадцять п'ять градусів. Щоб перетворити на пару, потрібно нагріти до ста градусах. Так, далі, що в нас ще є? В нас є час, за який це відбувається, двадцять хвилин або тисяча двісті секунд. Далі в нас є сила струму два ампера.
В нас подано К К Д, щоб зняти відсотки з формули, напишемо числом. В нас є довжина провідника вісімдесят метрів. І все, так? Тільки дві постійних. Є С постійна чотири тисячі двісті джоулів кілограм Цельсія. І є е, R, питома теплота пароутворення. Це е, скільки в нас там два і три, десять у шостій джоулів кілограм Цельсія. Ой, кілограм, брешу, кілограм тільки. Нам потрібен діаметр. Ну, бачите, таке воно величеньке таке дано. Хоча задача дуже проста. Ну, дійсно, якщо ми говоримо про запит, нам потрібен діаметр. Ну, певного, певної формули діаметру в нас немає. Це діаметр через площу, так? Площа там з пі, тому ми будемо крутитися дуже довго е, таким чином. Тому вибираємо формулу, яка вміщає, вмістить в себе все. Це формула, як правило, я вам вже казала, реагуйте зразу на К К Д, на формулу. Там є все, все, що завгодно. Тому починаємо з К К Д. А корисне поділити на А повне. Давайте з корисного. А корисне дорівнює Q, і ми вже з вами з'ясували, що там два процеси, скільки постійних, скільки процесів. С М води Т два мінус Т один плюс Р М пари. Я сюди його ввела і вдано я вже ввела. Все, чисельник готовий. Тепер давайте до знаменника. А повне – це Q за формулою Джоуля Ленца І квадрат Р Т. А ми Т його позначили, да? Чи тау? Тау. Тау. Тепер чого в нас немає? В нас е, натякають на те, що в нам відомий провідник, тому ми зразу підставляємо R. Замість R пригадуємо, да, формулу І квадрат, е, тау я запишу, і тепер R буду розписувати. Ро L поділити на S. А S, виходячи е, з площі кола, це що таке? Пі ар квадрат, а якщо в нас не радіус, а діаметр, то діаметр е, відповідно до радіуса D, D на два, так? І це потрібно ще в, в квадрат піднести. І квадрат тау ро L Ну, давайте. Пі d в квадраті і чотири йде в чисельник. Все. Намалювали. Тепер давайте це все підставимо у ету. А корисне чисельник. С М води Т два мінус Т один плюс Р маса пари. Я на всяк випадок візьму у його у дужечку, тому що в нас буде дріб з дріб'ю. Нам потрібно дріб, да, математика, перевернути. Тому пі d квадрат буде не в знаменнику, а в чисельнику. Тому я зразу запишу пі d квадрат, чисельник, а в знаменник все, що в мене є у формули чисельника. І, тау, ро,
А ну можете чуть-чуть е, вліво повернути? То там формулу не видно. О, дякую.
Т. Коли готові будете продовжувати, кажіть, я буду продовжувати.
Я записала.
Нам потрібна d квадрат, тому оце, що я перевела, це буде чисельник. D квадрат, давайте я зразу його зніму, тому що в нас підкореневий вираз. І ще я бачу, ну ладно, давайте так, d квадрат, щоб не заплутатись. Ета і квадрат тау ро L чотири – це чисельник. Все інше – це знаменник. С М води Т два мінус Т один плюс Р М пари. І ще в нас є пі число. Нікуди його не діти. Ну і до кінця потрібен підкореневий вираз. Що я тут бачу? Що я можу з підкореневого виразу вите, е, м, е, винести і, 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 і чотири. І в квадраті це буде і, а чотири це буде два. Тому d буде дорівнювати два і. І тепер підкореневий вираз. Ета тау ро ель чисельник. Знаменник. С М води Т два мінус Т один плюс Р М пари пі. О, оце в нас кінцева формула така. Е, щодо розмірності.
І ампери. І тепер він у мене буде такий величенький. Е, не можу поки зносити, виходячи з того, що в мене в знаменнику, тому дріб буде е, на два поверхи. Е, секунда, отут ро, дивіться, про що я кажу. У мене тут не, немає ніде міліметра, щоб його скоротити, тому давайте повернемось до умови і все, виходячи з цього, напишемо, що це десять мінус шість, а одиницю вимірювання ом метр. Тому ом метр, метр. Тепер знаменник. Джоуль, кілограм Цельсія, кілограм Цельсія, плюс R, джоуль, кілограм, кілограм. Ну, все, можна було його і в дужку не брати. Під це ж число. Що бачу? Кілограм градус, кілограм, кілограм, джоуль плюс джоуль. Тобто, що в мене є? Секунда ом метр квадратний, підведу його, хоча я можу зразу М і винести його за дужку. І винести, дивіться. Під кореневого виразу зразу напишу біля ампера. І тому в дужках буде секунда ом джоуль. Секунда ом. Метр я винесла зразу з-під корня. І залишається мені теж скористатися законом тільки Джоуля Ленца, но виходячи з розмірності. Ампер метр, секунда ом, а в знаменнику, виходячи з закону Джоуля Ленца, буде що? Ампер квадратний, ом секунда. Ом секунда я скорочую, і в мене ампер, е, одиниця поділити на ампер, я його е, запишу вже без корня. Все. Встигли?
Так.
Угу.
Ну, зараз трохи допишу.
Три. Зараз записую. Дописуй. Скажеш тоді, Жень.
Все.
Так. Е, і при розрахунку отримала три на десять у мінус четвертій метра. Ну, або ми розуміємо, що це нуль цілих три десятих міліметра. Відповідь. Написали?